Have mercy on me, a sinner.
Компанія РМБ-СТРОЙ презентує свій новий сайт. Сайт знаходиться за адресою r m b тире строй крапка ком. На цьому сайті ви знайдете абсолютно усе, що стосується будівельних матеріалів і ремонтних робіт. Наша адреса – місто Славута, вулиця Ярослава Мудрого, один, торговий центр «Преміум», другий поверх. Контактні телефони нуль дев'яносто шість сімдесят шість сімдесят три двісті сімдесят шість, а також нуль дев'яносто сім сто шістдесят один сто шістдесят. Усі технічні деталі щодо сайту ви зможете дізнатись за номером нуль дев'яносто сім сорок п'ять вісімдесят сім триста п'ятдесят. Дозустрічі!